10 грудня 1948 року була прийнята Декларація прав людини. З нагоди відзначення цієї дати в Чорноморському державному університеті відбувся круглий стіл, на якому студенти, викладачі та представники правоохоронних органів спільно обговорили сучасну ситуацію із дотримання прав та свобод.
Питання носили, скажімо так, ну, не внутрішній характер, а саме характер.
Краще попередити, аніж потім боротися з наслідками. Таке кредо взяли собі за правило учасники круглого столу, присвяченого захисту прав людини, що днями відбувся в університеті імені Петра Могили.
Я хотів би представити Каськову Ганну Леонідівну, заступника, да, так, яка безпосередньо пов'язана і з системою освіти, так, і
От для дітей в школі треба говорити про те, що вони повинні поважати себе. Вони повинні усувати будь-яку дискримінацію, стигматизацію. А для вже студентів треба говорити, в яку халепу ви можете влетіти, а науковим язиком, яку життєву складну ситуацію або життєві обставини можете потрапити, і як виходити з неї, щоб не приходити до того шляху, що треба щось продавати, чи віддаватися в рабство, чи комусь документи віддавати, чи підписувати документи, які незрозумілою вам мовою або непрозора схема оплати, та всі інші шляхи.
Про те, в яку саме халепу можуть втрапити молоді люди, розповіли представники правоохоронних органів. Зокрема, зупинилися на питаннях торгівлі людьми та проституції.
Из громких дел можно привести пример. В 2009-2010 году нами была выявлена преступная группа, которая отправляла молодых девушек в Израиль, где их принуждали заниматься проституцией. На территории Николаева было задержано 4 человека, а на территории Израиля из сутенеров и торговцев людьми 9 человек. В последнее время актуально стало сутенерство открываться под видом массажных салонов. В этом году 3 таких дела было выявлено и раскрыто.
Окрему увагу приділили правам дітей, безпритульності неповнолітніх, а також насильству в сім'ї. Таким чином, організатори форуму сподіваються розширити світогляд молоді, щоб та не лише сама не стала жертвою злочинів, але й не залишалася байдужою до чужої біди.
Я понимаю, здесь факультет социологии и политологии, да? Объяснили
Тетяна Коренківська, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».
Алексея исследовали эту тему. Вот, ну.